Молитва за перемогу. Господь дасть тобі перемогти ворогів твоїх, коли вони нападуть на тебе. Вони вийдуть проти тебе однією дорогою, а бігтимуть від тебе сімома. Второзаконня двадцять вісім сім. О Господи, пошли цареві перемогу, дай відповідь, коли благаємо про поміч. Псалом дев'ятнадцять, двадцять, десять. Коня споряджають перед боєм, але перемога залежить від Господа. Притчі Соломона двадцять один, тридцять один. Господи, я вдячний Тобі за те, що Ти даєш нам сили стояти в боротьбі за справедливість, правду і мир на нашій рідній землі. Ми знаємо, що на хресті Ти переміг усе зло. Просимо, даруй нам перемогу над ворогом, що напав на нас. Нехай він біжить із нашої країни якомога швидше, щоб ніколи вже не повертатися в наші межі. Прошу Тебе, щоб ворожа брехня і пропаганда не мали жодної влади над свідомістю нашого та інших народів, не розділяли нас і не впливали на подальші події. Навчи нас бути жертовними і так розпоряджатися своїми ресурсами, щоб наші здібності, освіта, професіоналізм та характер служили для відновлення, облаштування та процвітання України. Навчи нас любити нашу землю так, як любиш її ти, розділяти твої цінності та вміти їх захищати. Амінь.